Привіт, друзі, як з вами завжди я ARTIK, звати мене Артем, сьогодні будемо грати прикольну гру під назвою Project Offroad. Це, друзі, це, скажімо, симулятор фізики, подвески даних машин. Реально гра прикольна, друзі, тут уровнів аж триста до хрена з чимось, їх реально багато, можна грати і грати. Проходимо місії, заробляємо, друзі, монети, воно зліва ви бачите зверху. І купуємо машини, наприклад, отакі. Перша машина дається ось така за шістдесят чи за п'ятдесят тисяч, ви купуєте, у вас вже гроші будуть. Налаштування тут, управління, звук, мова тут англійська і французька, більш немає. Натискаємо Play, тут у нас є триста десять уровнів, або просто е, креатив, це просто ви їздите свободно. Також є бонус левел, їх два, десять тисяч дають і двадцять тисяч. Це вам, походу, треба купити їх. Давайте ну, купимо один. Подивимось. Ага, ось до бачите, друзі, тут ми будемо їздити. Тут нам треба, причому їздити, як ви бачите, друзі. Давайте ми як свої дні, блін, десь попав. Гра реально прикольна, друзі, захоплива, затягує. Секунду, блін, тихо, тихо. Так що, друзі, підписуйтесь на телеграм-канал, ссылочка на який завжди внизу під відео в описі, гра реально прикольна. Також, друзі, на днях вийде теж відос про оффроуд, і там буде вже багато транспорту, реально буде зачетна гра оффроуд, якщо, звісно, ви хочете бачити. Телеграм-канал, друзі, опис, як завжди, внизу під відео є ссылочка, там буде на телеграм-канал. Всім удачі. Звісно, треба. Що тут робити? Я вже не розумію. Чому. Якийсь відлік іде не толку. <coughs> Пофігу. Давайте на цей рівень. Наприклад, у мене зараз рівень двадцять четвертий. Натискаємо і дивимося до. Погнали. Саме головне, друзі, тут треба їхати помалу. Щоб не було дома, скажімо, цьому машині шкоди. Якщо буде машині шкоди, то дається там десять-двадцять дамаг англійською буде, то у вас будуть списувати гроші, ви будете отримувати менше. Тож їдьте, друзі, дуже, дуже гарно, помалу, дивіться, бо машину тут заносить, вона стрибає капець. От я заїхав зараз рівно, я отримав три тисячі. Якби я зараз, наприклад, зараз втаранився сюди, гоп, бачите, дамаг було сто двадцять. Я отримую не три тисячі, а менше грошей, а не вісімдесят дамаг. Тому що треба, друзі, помалу їхати, щоб машина вся не стукалася ні об що. Гра реально прикольна, затягує реально надовго, бо я граю, мені подобається їздити там, де рівнів багато. І те, що вона <clears throat> не така легка. Я ще планую купити машину, звісно. Бачите, отримав двісті сімдесят десять тисяч, а не три тисячі. Дамаг двісті дев'яносто монеток цих я Просто треба помалу їхати, нікуди не спішити. Бо, як, як ви знаєте, хто спішить, то людей смішить. Так, треба просто помалу фігарити. Машина тут реально стрибає по прямій це трендець. Це не знаю, чи мінус, чи плюс, ну. О, на тобі пиздець. Скільки дамажу я зробив. сто вісімдесят, нічого.
Ну, друзі, буду закруглятися. Якщо гра вам сподобалась, вас лайкос, підписочка, телеграм-канал, ссылочка. Всім удачі, бережіть себе. Я погнав, друзі, шукати для вас ще нові ігри і краще. Всім пока. Бережіть себе.